Знову вдома. Після п'яти місяців війни семеро черкаських бійців знову ступили на мирну рідну землю. На буремній чужині зустріли усі новорічні свята. Тепер, говорять, хочуть надолужити згаяне. Про все докладніше наші кореспонденти.
Довгоочікувана зустріч свого сина на фронт Віра проводжала ще у серпні. Ці місяці поряд з нею вдома його чекали ще дружина та діти. Жінка каже, саме малеча найбільше переживала відсутність тата.
Дома, м, с детками. По телефону всегда разговаривали.
Що він говорив, як йому там важко?
Все нормально.
Все добре?
Да, все добре. Чувствуют они, что нема его дома.
За малими Алісою та Вовою не менше сумував і Денис. На фронті він воював неподалік міста Щастя. Каже, діти як ніхто підтримували його моральний дух.
Морально, так. Да. Фізично не дуже. За дітьми скучав дуже. За сім'єю, за родиною. Все робимо для дітей.
А чи ви хочете повертатися назад туди?
Як не ми, то хто?
Не стримує сліз і Микола, бо сьогодні він повертається додому. На нього діти і родина чекають у Руській Поляні. Каже, побачити їх він хоче найбільше.
Радість, а що? Півроку майже вдома не був. Назад. Та поїду по-любому.
А чому?
Ну чому? Нові друзі з'явилися, ну і за Україну.
Здравствуйте. Не надо нас снимать.
Бійці служили у вісімдесятій аеромобільній роті. Мобілізовані були хто в червні, хто в серпні. Зараз всі на ротації. За цей час, кажуть, один одному стали справжніми друзями.
Все нормально. Боевой дух присутствует. Поэтому как бы, ну, сложного ничего нету.
У відпустці солдати пробудуть усього десять днів, потому знову на передову. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА. Новини.